Цю футболку подарувала інша благодійна організація «Мій чоловік герой». Я дуже нею пишаюсь.
Наталя посміхається крізь сльози і каже просто: «Мій чоловік – герой». Андрій пішов служити спочатку в варту Дніпра, а потім у травні вже був на передовій у складі 118-ї роти ТРО старшим медиком.
Він мав досвід, він проходив службу під Києвом, тому в нього вже було звання, він був старший сержант. Але на той час його не було в Дніпрі. Він був у відрядженні, він працював, вентиляцію робив. І на той час його не було в Дніпрі, але коли він їхав дуже довго, коли він приїхав, каже, я просто сидіти не буду, я йду воювати. Спочатку це була, ми його все-таки з дітьми вмовили, це була варта Дніпра, він був тут, у Дніпрі. Після хотів їхати десь під Павлоград, ми його знову ж таки відмовили, будь ласка, залишся, ми в тебе є, ти залишаєш нас самих. І вже у травні місяці він все ж таки вирішує йти. Він за один день прийшов і каже, я йду. Зібрався за один день і пішов.
Андрій прослужив 3 місяці, а потім був фатальний танковий обстріл на Донеччині, село Велика Долина, і він загинув. Сьогодні йому було б 36 років. Востаннє говорили вони з дружиною телефоном 28 вересня.
Так, він сказав, да, я тебе кохаю, все буде добре. Все. Я довго задавалась питанням, він же медик, в нього все було. Чому він не міг собі надати допомогу? Ну, він же медик, в нього все було при собі. Але то танковий обстріл, тому я вважаю, що це було одразу. Смерть була одразу. Він мене заспокоював, він казав, не хвилюйся, вони всі тікають, вони все залишають, вони кидають зброю. Там річка якась поряд, і він казав, що от вони все лишають і тікають. Ми переможемо, ось наша буде перемога. І він казав, що на той час вони йшли на завдання, що, може, його не буде там декілька днів на зв'язку, тому в цілому я була спокійна. Я знала, що його не буде на зв'язку. Мені зателефонувала мій директор, каже, ти давно спілкувалась? Я така, ну, 3 дні назад, він на завданні, я знаю, що все добре, він сказав, зателефонує. Було таке, що він телефонував з інших номерів, не зі свого. Ну, там це нормально, там зв'язку немає.
І директор почала бити тривогу, тому що їй зателефонували якісь звідтіля чоловіка і сказали, що він загинув. Це було опубліковано в якійсь закритій групі телеграм-каналу. Я цього не знала. Це була неділя, вечір, до мене приїхала моя подруга і каже, у нас є така звістка, що він поранений. Тобто, в цілому ми не знали, що. Я почала бити на спалах, що куди телефонувати, йому телефонувала. Нічого, ніхто не відповідав. Я почала телефонувати на ті номери, з яких він телефонував. І там мені кажуть, на жаль, так, але він загинув. І вже в понеділок я не стала чекати, я поїхала сама в військкомат.
А потім було безліч бюрократичних складнощів, нерозуміння, правда це чи ні. Спочатку Наталі довелось проводити впізнання по фото, і найгірше підтвердилось – це був її чоловік.
Він захоронений на кладовищі на Зеркальній в Краснопіллі. Хоча там кладовище закрите, але ми там його поховали достойно. Він наш герой.
Як пояснити дітям, що тато загинув? Як знайти слова для 9-річного Дмитра, який дуже любив свого тата, ходив з ним на риболовлю? Чи для Вікторії, якій 13, і тато вчив її грати на гітарі?
Це було після того, як мені вручили сповіщення про смерть. Я приїхала додому, сказала одразу дітям, потім сказала свекрусі, в неї взагалі просто паніка. Ну, ми зараз і далі вона лікується, тому що дуже важко. Діти, ну, завдяки, мабуть, тому що я завдяки моїй директорці, вона мене погрузила в роботу. І завдяки тому, що я працюю з дітьми, я погружена в роботу. І дітям я також не даю, ми не сидимо вдома. Весь час так, ми йдемо піші, у нас піші походи, ми на набережну, Зелений гай, ми гуляємо, багато гуляємо, спілкуємося. Ну, якось доповнення цієї пустоти, яку треба заповнити. Якось так.
Сьогодні вони вчаться жити знову у своїй новій реальності.
Було складно, ось. Він був дуже розумний, ось. Він ще допомагав мені вчити англійську, ось.
А ще він допомагав мені, підтримував. Ну, він був дуже хороша людина.
Дмитро дуже схожий на тата. Андрій був присутній під час його народження.
Ми разом були. Він на той час така моя опора, підтримка. Я вже дуже раділа тому, що на той час він міг бути зі мною, я не сама. Він разом зі мною, він дуже тоді мене підтримав. Чи пам'ятаю, як зараз забрав мене з пологового будинку такий. Іма, рости швидше, будемо ходити на рибалку, грати в футбол, швидше рости. І так, він залучив любов до рибалки. Син дуже полюбляє, дуже прям полюбляє рибалку. Ну, на жаль, зараз змоги водить, ну там іноді я можу, іноді кум. Ну, через раз, не прям так часто, як раніше.
Сьогодні Дмитро мріє про собаку і навіть придумав їй ім'я.
Такса.
Чому саме так?
Ну, вона охотнича. Мені сестра розповідала ім'я корейське. Там була міна. Ну, я подумав так, ночі йдеш до туалету і такий кричиш матусі чи сестрі: "Я на міну наступив".
Попри весь жах і біль, ця родина настільки випромінює любов та жагу до життя. Можливо, тому що Наталя викладачка у молодших класах. Вона завжди вміє знайти ті потрібні слова та емоції. Сьогодні вони живуть згадками про те, яким був Андрій. Передивляються фотографії. Наталя згадує початок їх стосунків. І коли під час інтерв'ю вона про це говорить, то ніби звертається до нього, дивлячись на світлині на дивані.
Ми разом з моїм чоловіком 13 років були. Це друге кохання. Перше то в школі було, таке, може, несерйозне. Це таке дуже велике кохання. Ми познайомились в спільній компанії, ми разом гуляли, у нас були спільні друзі. І він такий, ти мені подобаєшся, давай зустрічатись. <clears throat> Я така, та ну ні, я вільна, самостійна, на що мені ті хлопці, не хочу. Не буду я з тобою не буду, я буду сама. Він почав за мною так, конфетно-букетний період такий, квіти, прогулянки. Я така, ти точно на це згоден? Бо в мене так багато тарганів в голові. Згоден. Я кажу, у мене дуже складний характер, зі мною важко. Він такий, ну, у мене також. Він взагалі дуже така тиха людина була, відповідальна, дуже розумний був.
Але мені було дуже з ним важко спілкуватися. Ми з ним і друг друга ми доповнювали. Я така інь, він такий янь. Того, що я така емоційна, бентежна, така прямо вся. А він дуже врівноважений, все так тактично, спокійно, розсудливо, ніколи не скаже слова зайвого. Тобто все так дуже, дуже витримано, дуже прямо. Я навіть перші там місяць побалакай зі мною, скільки можна мовчати. Тобто в нього все було так дуже-дуже витримано, дуже спокійна людина, така, скажімо так. Я взагалі, я отаке, фурія. Тому і один одного ми реально доповнювали.
Це була щаслива родина, в якій була любов та щастя, і яку розірвала війна. Але попри все, Наталя категорично не хоче їхати за кордон.
Ні, скажу, дуже багато кликали, також знайомі і до Німеччини, і в Італію кликали, але, ну, може, також банально, але чоловік гинув не для того, щоб ми залишали Україну і їхали. Ні, ми українці. Ми українці, тому ми залишаємось в Україні, тільки в Україні. Вірю, що він зараз там, на небі, і він все ж таки нас оберігає. Чомусь я в цьому запевнена на 100%. Україна переможе. Це 100%, я в це вірю, як не знаю. Просто. Фонд «Діти героїв», я дуже їм вдячна за підтримку, тому що самостійно з двома дітьми, ну, важкувато було б, а так вони молодці. Юля, яка коригує нами, Сіровок, здається, ну, також в будь-який час телефонуйте, вона дуже допомагає, вона каже навіть, якщо там увечері накриваю, телефонуйте. Було таке, що кажу, ввечері не можу, все, плачу просто, телефонуйте. Тобто взагалі завжди вислухає. Ну, вони дуже молодці, дякую їм велике, реально велика, дуже велика підтримка, дуже велику працю вони реально роблять для таких людей, як ми, жінки, які залишаються без підтримки в цьому світі величезному, з багато проблем. Вони великі молодці. Дякую за вашу роботу.